Розділ 21. Поглянувши, Ісус побачив, як багачі клали свої пожертви в храмову скриньку. Побачив також і бідну вдову, яка поклала туди дві лепти, і сказав: «По правді кажу вам, що ця бідна вдова поклала найбільше. Бо всі ті від достатку свого давали дар Богові, а вона з убозства свого поклала весь прожиток свій, який мала». І коли дехто говорив про храм, як він був оздоблений коштовним камінням, він сказав: «Прийдуть дні, коли з того, що ви бачите, не залишиться каменя на камені, усе буде зруйноване». І запитали його, кажучи: «Учителю, коли це буде? І яка ознака, коли це має статися?» А він відповів: «Остерігайтеся, щоб вас хто не звів, бо багато прийде в ім'я моє, кажучи, це я, і час наблизився, не йдіть за ними. І коли почуєте про війни та заворушення, не лякайтеся, бо перш належить статися тому, але це ще не кінець». Тоді сказав їм: «Повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть великі землетруси, і голод буде у багатьох країнах, і пошесті, і страшні явища, і великі ознаки з неба. Але перед усім тим вони накладуть на вас руки свої і будуть переслідувати вас, і видавати в синагоги та в'язниці, і поведуть вас до царів і правителів за мене. І це дасть вам нагоду свідчити про Месію. Отож постановіть собі в серці не думати наперед, що відповідати, бо я дам вам відповідні слова та мудрість, які не зможуть суперечити чи протистояти всі супротивники ваші. І видавати будуть вас батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас і смерть заподіють. І будете зненавиджені всіма за мене, але й волосина з голови вашої не пропаде, непохитністю вашою збережете життя ваше. А коли побачите Єрусалим, оточений військами, то знайте, що спустошення його наблизилося. Тоді ті, що в Іудеї, нехай утікають у гори, а хто в місті, утікай з нього, і хто в околицях, не вертайся в місто, бо то будуть дні помсти, щоб здійснилося все написане. Горе ж вагітним та тим, що годуватимуть грудьми в ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів на народ цей. Вони поляжуть від вістря меча і заберуть їх в неволю поміж усі народи, а Єрусалим будуть топтати язичники, аж поки час язичників не скінчиться.
І будуть ознаки на сонці, місяці й на зорях, а на землі метушня народів і безнадійність, бо море зашумить і збуриться. Люди будуть мертвіти від страху та чекання того, що йде на світ, бо основи небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, що йде на хмарах із силою і великою славою. Коли це почне збуватися, то випростуйтеся і підніміть голови ваші, бо наближається визволення ваше. І він розповів їм притчу. Погляньте на смоковницю і на всі дерева. Коли вже листя розвивається, то, дивлячись на це, ви знаєте, що вже близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що Царство Боже близько. По правді кажу вам, не перейде рід цей, як усе це станеться. Небо і земля минуться, але слова мої не минуться. Пильнуйте за собою, щоб ніколи серця ваші не обтяжувалися обжерливістю, пияцтвом і клопотами життєвими, і щоб день той не застав вас несподівано. Бо він, як сіть, захопить усіх, хто живе на землі. Тож пильнуйте і повсякчасно моліться, щоб удостоїтися уникнути того всього, що має відбутися, і щоб ви змогли стати перед Сином Людським. Кожного дня він навчав у храмі, а на ніч виходив і перебував на горі Оливній. І весь народ приходив зранку до нього в храм, щоб послухати його.